Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про все найважливіше для України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, і, друзі, нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Ми спробую, спробуємо з Юлею їх зачитати, відповісти, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно нам читати. Ну і також важливо знати, де чують та бачать Голос Америки Українською.
Сьогодні говоримо про низку тем, але розпочнімо із гарячих новин, які напередодні нова інформація, яка надійшла від Білого дому, від Пентагону. Світ відвернувся від Росії, змусивши Путіна зазнати приниження із протягнутою рукою іти до Північної Кореї, щоб продовжувати своє незаконне вторгнення. Саме такими словами міністр оборони Великої Британії Грант Шапс прокоментував нову інформацію Сполучених Штатів про те, що Північна Корея тепер уже продає і балістичні ракети, і пускові установки для Росії, з яких деякі з яких були використані, зокрема, і для того, коли Росія проводила масштабні масовані атаки проти України. Зараз можемо послухати розлогий коментар Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки США, в якому він якраз і розповів про цю розсекречену інформацію американської розвідки, а також розказав про те, що Сполучені Штати роблять і мусять робити для того, щоб припинити, власне, ці джерела отримання зброї Росією.
As Russia continues to launch these brutal attacks,
У той час, як Росія продовжує здійснювати жорстокі атаки, США мають нову інформацію про допомогу, яку Росія отримує від третіх країн, до чого вона частково змушена вдаватись через наші санкції та експортний контроль. Росія стає все більш ізольованою на світовій арені і змушена шукати військове оснащення в держав-однодумців. Як ми публічно попереджали, однією з цих держав є Північна Корея. За нашою інформацією, нещодавно Корейська Народна Демократична Республіка надала Росії пускові установки і кілька балістичних ракет. тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року російські війська запустили принаймні одну із цих північнокорейських балістичних ракет по Україні. Схоже, ця ракета впала у відкритому полі в Запорізькій області. А другого січня Росія запустила ще кілька північнокорейських балістичних ракет по Україні, зокрема під час нічної повітряної атаки.
Ми все ще оцінюємо наслідки пуску цих додаткових ракет. Ми показуємо графіку, яку ви можете побачити позаду мене, яка документує запуск цих ракет з Росії та України. І як ви бачите, графіка показує район, з якого Росія запустила балістичні ракети, поставлені Північною Кореєю у ці дві дати, а також місце падіння в Україні, яка була запущена тридцятого грудня.
And we anticipate that Russia will use
Ми передбачаємо, що Росія та Північна Корея вивчать інформацію з цих запусків. І ми передбачаємо, що Росія використовуватиме додаткові північно-корейські ракети для націлювання на цивільну інфраструктуру України та для вбивства невинних українських цивільних. Ці північно-корейські балістичні ракети мають дальність приблизно дев'ятсот кілометрів, це приблизно п'ятсот п'ятдесят миль. Це серйозна ескалація Росії за підтримки К Н Д Р. Тепер в обмін на підтримку ми вважаємо, що Пхеньян шукає військової допомоги від Росії, включаючи винищувачі, ракети «Земля-повітря», броньовані транспортні машини, обладнання або матеріали для виробництва балістичних ракет та інші передові технології.
military assistance fighter aircraft, air missiles, armored vehicles, ballistic materials, other advanced technology. Concerning security implications for the North Peninsula.
Це може мати серйозні наслідки для безпеки на Корейському півострові й Індотихоокеанському регіоні.
We've also said Russia is seeking to acquire
Ми також публічно заявили, що Росія прагне придбати в Ірану балістичні ракети малої дальності.
Iran. At this time, we do not believe that Iran has delivered ballistic However, the United States is concerned that Russian negotiations to acquire ballistic missiles from Iran actively advancing.
На даний момент ми не віримо, що Іран поставив Росії балістичні ракети малої дальності. Однак Сполучені Штати стурбовані тим, що переговори Росії щодо придбання балістичних ракет малої дальності в Ірану активно просуваються.
According to press reporting in September of twenty twenty-three, Iran's Revolutionary Guard Corps, the I R G C, hosted Russian Defense Minister Shoigu in Iran and showcased Ababeel close-range and other.
Згідно з повідомленнями преси, у вересні дві тисячі двадцять третього року корпус вартових іранської революції КВІР прийняв російського міністра оборони Шойгу в Ірані і показав балістичну ракету близької дальності «Абабіл» та інші ракетні системи.
The event marked the first public display of
Це стало публічною демонстрацією балістичних ракет високопоставленому російському чиновнику, який відвідав Іран з лютого дві тисячі двадцять другого року.
Shoigu in Iran. More recently, in mid-December, the I R G C Aerospace Force deployed multiple ballistic missile training area inside Iran display representing Russian delegation.
Нещодавно, у середині грудня, повітряні космічні сили КВІР розгорнули численні балістичні ракети та систему підтримки ракет на полігоні в Ірані для демонстрації російській делегації. Ми очікуємо, що Росія має намір закупити в Ірану ракетні комплекси.
We assess Russia intends to purchase missile systems from Iran. So in response to Russia's activities with Iran and North Korea, we are taking a range of steps with our allies.
Тож у відповідь на дії Росії з Іраном і Північною Кореєю ми вживаємо низку кроків із нашими союзниками та нашими партнерами.
First, Russia's procurement of ballistic missiles from the D P R K directly violates multiple U N Security Council resolutions.
По-перше, закупівля Росією балістичних ракет у К Н Д Р прямо порушує численні резолюції Ради безпеки О О Н.
We will raise these arms deals at the U N Security Council alongside our allies and partners.
Ми будемо піднімати ці угоди щодо зброї в Раді безпеки О О Н разом з нашими союзниками та партнерами.
We will demand that Russia be held accountable for yet again violating its international obligations.
І ми вимагатимемо, щоб Росія знову була притягнута до відповідальності за порушення своїх міжнародних зобов'язань.
Second, impose additional sanctions against those working to facilitate arms transfers between Russia and the D P R K, between Russia and Iran.
По-друге, ми запровадимо додаткові санкції проти тих, хто працює над сприянням передачі зброї між Росією та К Н Д Р, а також між Росією та Іраном.
Third, we will continue to release information to the public and expose these arms deals, as we are doing today.
По-третє, ми продовжуватимемо оприлюднювати інформацію для громадськості та викривати ці угоди зі зброєю, як ми це робимо сьогодні, тому що ми не дозволимо країнам таємно допомагати військовій машині Росії.
We will not allow countries to sneak. But here's the bottom line. The most effective response to Russia's horrific violence against the Ukrainian is to Continue to provide Ukraine with vital and other
Найефективнішою відповіддю на жахливе насильство Росії проти українського народу є продовження надання Україні життєво важливих засобів протиповітряної оборони та інших видів військового обладнання.
To do that, we need Congress to approve our supplemental without delay.
Для цього потрібно, щоб Конгрес схвалив наш запит на додаткове фінансування для України без затримки.
Russia is relying on its friends to replenish its stockpile and enable its war against Iran and the D P R K standing with Russia.
Росія покладається на своїх друзів, щоб поповнити свої військові арсенали та мати змогу вести війну проти України.
Ukrainians the American people
Іран і К Н Д Р підтримують Росію. Українці заслуговують знати, американський народ і цей уряд продовжуватимуть підтримувати їх.
them. It's critical that Congress takes this moment and responds to
Тому дуже важливо, щоб Конгрес врахував цей момент і відповів, надавши Україні те, що їй потрібно для захисту. Час для Конгресу діяти зараз.
Ось таке пояснення від Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів, щодо повідомлень про те, що Північна Корея надала Росії балістичні ракети. Сподіваємося, що зможемо почути також не лише слова, але й побачити якісь дії від адміністрації. Але знову ж таки, як сказав Джон Кірбі, зараз залежить все від того, наскільки Конгрес швидко зможе ухвалити додаткове фінансування, аби, аби продовжувалася ця підтримка. Тим часом в Пентагоні також прокоментували інформацію, яка з'явилася перед тим ЗМІ, що начебто Сполучені Штати збираються знищити ракети «ATACMS», у яких закінчується термін придатності. Так от, речник Пентагону Пет Райдер у відповідь на наше запитання, яке ми передали до Пентагону, відповів, що ці повідомлення є неправдиві. Він сказав, що ознайомилися в Пентагоні з ними, це неправда. Це була така коротка відповідь на запитання нашої журналістки. Нагадаю, раніше Newsweek повідомляв з посиланням на військових експертів, що начебто в США є ракети «ATACMS», у яких скоро має закінчитись термін придатності, і що Сполучені Штати начебто збираються їх утилізувати замість того, аби відправити до України. У Пентагоні ці повідомлення заперечили, чітко сказали, що це є неправдою. Разом з тим, у речника Пентагону запитали, чи є у Міністерства оборони Сполучених Штатів якийсь запасний варіант, аби надати Україні додаткові пакети озброєнь, поки Конгрес схвалює і не вирішив питання нового фінансування для України. Пет Райдер, речник Пентагону, пояснив, що США наразі не можуть використати залишкові повноваження на чотири мільярди, які залишаються раніше, які наразі існують. Чому цього не можна зробити, можемо зараз послухати у його поясненні, у його відповіді.
Щодо питань про Україну, одна з речей, яку ви не згадали на початку, це надання пакету озброєнь двадцять сьомого грудня. Чи це останній пакет, який США можуть надати Україні, доки Конгрес не схвалить додаткове фінансування?
Дякую за запитання. Як ми говорили, з початку канікул у нас більше немає коштів для поповнення власних запасів. Тож зараз я не очікую жодних нових оголошень пакетів для України за програмою президентських повноважень. Саме тому ми будемо і надалі тісно співпрацювати з Конгресом і будемо спонукати їх ухвалити додаткове фінансування.
Ще одне запитання щодо України. Оскільки у вас немає грошей на поповнення власних запасів, Чи означає це, що ці залишкові понад чотири мільярди, по суті, недоторканні?
That is the authority to spend.
Це повноваження витрачати кошти, знову ж таки, без наявності грошей для фактичного поповнення запасів.
Again, without having the replenishment
Тобто це повноваження витрачати цю суму, але не обов'язково наявні кошти.
It's the authority to spend Thus, we
Тому нам потрібне додаткове фінансування від Конгресу.
Отже, по суті, у вас немає чотирьох мільярдів.
we have the authority to spend that
У нас є повноваження витрачати це з доступних ресурсів, але ми не маємо можливості поповнювати запаси, вилучаючи обладнання з наших складів.
available funds the stocks stuff out of our inventory.
Тож на практиці це означає?
Що у нас закінчилися гроші.
Ось така відповідь. Знову ж таки, всі погляди зараз адміністрації звернуті до американських законодавців. Очікують, що вони зможуть подолати суперечки. Поки що ці розмови тривають. Так виглядає, що республіканці та демократи мають протилежні погляди щодо того, як правильно захищати південний американський кордон. І все поки що опирається сюди. Є, Юлю, коротке запитання.
Угу.
Я хочу його зачитати перед тим, як ми перейдемо до наступної теми. Питає Володимир на Фейсбуці, коли США допоможуть Україні прикрити Харків, Запоріжжя, Кривий Ріг від балістичних ракет комплексами протиракетної оборони. А ми до цієї теми повернемося трохи пізніше. Я мав нагоду про це поговорити з колишнім американським генералом Філіпом Брідловом. Запитав його, власне, як ще можна допомогти прикрити не лише Київ, але й Одесу, Харків, Запоріжжя і інші міста. Тому не переключайтеся, ми до цієї теми повернемося після нашого наступного сегменту.
Тим часом, як альтернативу фінансування для України останнім часом обговорюють і заморожені російські активи. Втім, заяви посадовців дають підставу вважати, що західні держави ще не визначилися, як діяти, як використовувати таку можливість. Нагадаю, йдеться про заморожені в західних країнах активи, російські кошти на приблизно триста мільярдів доларів. А що, власне, відбувається із цими коштами? Наскільки ймовірно, що ці заморожені активи таки передадуть Україну на відбудову, на фінансування якихось економічних витрат або навіть на оборону? Про все це поговоримо з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, перш за все, що це за гроші і де вони? Де найбільше містяться ці заморожені російські активи?
Юлю, а я би спочатку хотів вчепитися, так мовити, до слова «альтернатива» фінансування допомоги України, про що було згадано щойно. І тому, що буквально кілька хвилин тому я в газеті Financial Times щойно читав думку провідного американського історика, який сказав, що, власне, морально дуже небезпечно говорити про те, що потенційне вилучення е, якихось російських фінансів, російських коштів має бути альтернативою допомозі України. В цьому вбачають небезпеку. Чому? Тому що якщо уряди країн, які кажуть, що вони хочуть допомогти Україні, раптом е, вирішать, що вони не будуть виділяти кошти зі своїх бюджетів, а будуть чекати, що е, вдасться якимось чином використати російські кошти, то це, власне, дуже серйозна проблема. Це також серйозна моральна дилема. Тобто, якщо Україні треба допомагати, а з цим погоджуються, ну, фактично всі, так би мовити, цивілізовані країни світу, то треба допомагати, а не чекати вирішення цієї проблеми з фінансами. І, і до речі, повернемося до питання, про що йдеться. Йдеться про е, понад триста мільярдів американських доларів у вигляді дуже-дуже різних е, депозитів, е, цінних паперів, е, навіть приватних статків, тому що йдеться як про заморожені активи Російського центрального банку, які були за кордоном, а це, як вважають, чи до трьохсот мільярдів в американських доларах, хоча, очевидно, це в різній валюті, чи, можливо, трохи менше, і також десятки мільярдів заморожених від приватних російських осіб. Йдеться про так званих олігархів, наближених до режиму Путіна у Москві, а також російських, власне, посадовців, які тримали свої гроші на, на Заході, які опинилися у санкційних списках західних держав, е, і їхні статки, їхні активи е, заморожені, тобто вони не можуть ними користуватися. Отже, з одного боку йдеться про таку дуже, ну, вражаючу, здавалося би, суму, понад триста мільярдів в американських доларах, але з іншого боку, Світовий банк ще у березні е, минулого, фактично вже е, дві тисячі двадцять третього року, сказав, що на потреби відбудови України від російської війни потрібно чотириста одинадцять мільярдів доларів. Це вже тоді треба було. Отже, йдеться про велику суму, але також про те, що допомагати Україні е, закликають, не чекаючи вирішення цієї дуже-дуже великої проблеми з російськими замороженими активами на Заході.
Богдана, чи якось просуваються взагалі так зараз західні партнери до цього питання? Чи роблять якісь конкретні кроки в тому напрямку, аби ну наблизити передачу цих конфіскованих чи, чи заморожених радше активів на, на користь України?
Так, це ще одне важливе питання, в якому, мені здається, що нам, як журналістам, треба розставляти чіткі наголоси, тому що ми про це говоримо вже так давно і е, переповідаємо так багато різних е, закликів і проголошень, чи то політиків, чи то коментаторів, що, можливо, декому може здатися, що ця справа якимось чином мало, мало не вирішена. Але насправді питання можливого використання заморожених російських активів фактично на, на е, практичне вирішення, на, на практичну стадію зовсім не вийшло. Тобто е, наразі йдеться про те, що говорять про потребу вирішити чи визначити юридично виправдані шляхи можливого використання е, російських активів, заморожених на Заході, для, е, для допомоги Україні. Йдеться про те, що ці кошти, навіть попри те, що вони заморожені, вони залишаються все ж таки е, у власності чи тих російських установ, як, наприклад, Російський центральний банк, чи навіть е, приватних осіб тощо. Просто взяти ці гроші і робити з ними, що хотіти, західні уряди просто не можуть, тому що діє принцип верховенства закону, верховенства права і майно, будь-яке майно, як громадян тих країн, так і іноземців, як фірм, які фактично зареєстровані в тих країнах, чи іноземних фірм, це майно, ці права, ці законні права захищені.
Угу.
Для того, щоб у когось щось забрати, а ще більше навіть передати комусь, віддати, використати для якихось інших цілей, для цього потрібні законні підстави. І зараз йдеться про те, що ми щораз більше чуємо про е, так звані робочі групи, консультації фахівців щодо необхідної зміни законів для можливого, можливого е, використання, е, е, фактично конфіскації е, і подальшого використання е, цих російських заморожених, заморожених коштів.
Так.
Для цього, можливо, буде навіть потрібно е, змінювати, змінювати закони, тобто, напевне, повинні будуть голосувати законодавці чи е, схвалювати рішення уряди.
Безумовно, парламенти країн там.
Так, для того, щоб ці кроки, про які ми так багато чуємо, були законними.
Угу.
Бо якщо вони не будуть законними, тоді через суди, чи приватні особи, чи установи, чи той же Російський центральний банк зміг би не лише відсудити ці гроші назад, але ще і, е, можливо, домагатися навіть відшкодувань.
Богдане, ти, я думаю, відповів на питання одного з наших глядачів, Андрія, який питає, у чому проблема з передачею заморожених активів Росії в Україну. Є ще одне питання, ще один нюанс. Зараз з'являється дедалі більше інформації, зокрема, говорять про те, що радники країн Групи Семи говорять про те, що, можливо, десь у лютому вони розроблять якийсь план, як можна передавати ці заморожені активи. І після візиту українського президента сюди, до Вашингтона, Володимира Зеленського, також почали говорити не лише про передачу потенційну цих активів на відбудову України, але і на захист українських міст, щоб їх не треба було відбудовувати. А в чому можуть бути підводні каміння такої передачі? Чи є застереження про це у західних країнах?
Так, ну, насамперед, не, не йдемо ділити шкіру ще не вбитого ведмедя. Тобто, про те, як будуть використовуватися, можливо, конфісковані кошти, які наразі ще лише заморожені, це вже наступне питання. Але попри те, воно не менш важливе. Тобто питання того, як використовувати взагалі кошти на допомогу Україні найкращим чином, є дуже складним і важливим. Але як і чи взагалі можливо конфіскувати гроші, які мають очевидних, очевидних власників. Ну, наприклад, є історичні паралелі, коли майно, власність, наприклад, Німеччини в часи Першої світової війни була конфіскована. Але, зауважують фахівці, думки яких я, я бачив сьогодні, досліджуючи цю тему, йдеться про те, що у стані війни з Росією є Україна. Через це Україна, наприклад, має набагато більші законні підстави для конфіскації російських активів. І це було зроблено е, значною мірою в Україні. Ми знаємо, що на такі кроки Україна вже, вже пішла. Але, скажімо, Сполучені Штати чи європейські країни, чи, та, скажімо, Бельгія, де виявилося зараз чи не найбільше е, активів Російського центрального банку, це так звані треті країни, коли йдеться про цей, про цю війну, двосторонню війну, вони не є в стані війни з Росією. Підстави для того, щоб забирати чиїсь гроші, наразі виглядають, ну, принаймні, незнайденими для того, щоб вони були законними. Що буде зроблено, чи що ми дізнаємося у лютому, де, можливо, буде нарада представників країн, країн Сімки, можливо, навіть лідерів.
Офіційно таке ще не заплановано, хоча е, відомо, що, наприклад, минулого року якраз на е, річницю повномасштабного російського вторгнення е, така нарада відбулася лідерів країн Сімки в режимі, в режимі онлайн, тобто з допомогою зв'язку через інтернет.
Угу.
Імовірно, це і зараз може відбутися, ймовірно, планується, принаймні про це є натяки, натяки у пресі.
Так.
Ми, як правило, маємо досить мало інформації про те, який насправді зміст переговорів керівників країн Великої Сімки у такому вузькому колі за зачиненими дверима. Навіть те, як працюють так звані робочі групи, і про те, про що змогли говорити, принаймні, міністри фінансів країн Групи Семи, також невідомо. З одного боку кажуть, що, ймовірно, країни намагаються тримати у таємниці свої кроки для того, щоб, скажімо, зацікавлені сторони не могли е, діяти на випередження.
Ну, зрозуміло.
З іншого боку, є підозра, що наразі їм просто нема що сказати конкретного е, у цій справі.
Тим не менш, є що сказати чи немає, ми стежимо уважно. І, Богдане, тобі дякуємо те, що ведеш цю тему і тримаєш нас в курсі, як вона розвивається. Богдан Цюпин був з нами на зв'язку, наш європейський кореспондент. Говорили ми про те, які є за і проти, які є застереження та аргументи навпаки на користь того, аби передати Україні заморожені російські активи. Богдане, дякуємо тобі ще раз.
Дякую.
Продовжуємо з іншими темами. Перед тим хочу зачитати, де нас дивляться сьогодні. Юлю, бачу, що вітає твій рідний Київ, передають вітання з Харкова, Запоріжжя, Кропивниччина на зв'язку, Чернігівщина. Також вітає нас Львів, Одещина, Миколаїв, Запоріжжя, Кривий Ріг, інші українські, не лише українські міста. Друзі, одне з питань було на початку нашої програми про те, як ще Сполучені Штати можуть допомогти захистити не лише Київ, але й інші українські міста, ті міста, з яких нас, Юлю, дивляться сьогодні глядачі, та Харків, Одеса, Запоріжжя. А про це та інше я поговорив з Філіпом Брідловом, це американський генерал у відставці, який був об'єдно... командувачем Об'єднаних сил НАТО у Європі, який служив у повітряних силах Сполучених Штатів. Більшість своєї кар'єри, до речі, він а, провів на еф шістнадцять, він літав, також був командувачем повітряних сил у Європі та Африці. Тобто людина, яка знайома із повітряними силами, людина, яка знайома із роботою також протиповітряної оборони. То от поговорили ми з ним про те, як він оцінює роботу українських сил П П О, зокрема щодо, коли ми говоримо про останні російські атаки, і що ще Сполучені Штати мусять зробити, аби допомогти Україні від таких атак захиститися. Можемо послухати це інтерв'ю зараз.
The recent Russian attacks.
Ми бачили цю масовану атаку Росії на Київ. Хтось назвав її найбільшою комбінованою повітряною атакою з використанням гіперзвукових ракет. За словами українців, їм вдалося знищити десять ракет «Кинджал», але деякі інші ракети завдали шкоди інфраструктурі. Як ви оцінюєте роботу української П П О протягом останніх російських атак?
So uh, the first thing I'd like to point out, and I do not know this as a fact, but I've seen a lot of reporting that Russia used some very interesting tactics uh, as a part of this.
Перше, що я хотів би відзначити, я не знаю цього напевно, але я бачив багато повідомлень про те, що Росія використовувала дуже цікаву тактику. Як частину цієї тактики вони відправили багато менш потужних безпілотників, які, гадаю, мали на меті навантажити українську протиповітряну оборону.
They sent out a lot of uh, less capable drones that were, I think, intended to get the uh, Ukrainian um, uh, air defenses saturated.
Потім Росія випустила кілька потужніших ракет, але не кінжалів. Знову ж таки, аби кинути виклик і навантажити українську П П О. Тобто була хвиля дешевих, менш потужних дронів, потім хвиля більш потужних ракет.
Then they shot some more capable, but not Kinzhal uh, type missiles again to challenge and saturate uh, the um, Ukrainian forces.
А потім третя хвиля. Вони запустили ракети, гіперзвукові ракети «Кинджал». Тож треба віддати їм належне, вони були успішніші в цій атаці, ніж до цього. Але ми також побачили, у мене ще нема всіх фактів, але я маю кілька ланцюжків інформації, які свідчать, що Україна змогла збити ці ракети «Кинджал».
So they've had a wave of the cheaper, less capable drones, then a wave of the more capable drones.
Це увійшло в історію.
And then uh, as a third wave, they shot uh, Kinzhal missiles, the hypersonics.
Ми з'ясували, що вони не є невразливими, про що свого часу казав Путін. Путін рекламував, що це найкраще з усіх видів ударних ракет.
And so uh, we have to give them some credit.
Тепер ми розуміємо, що це не так, особливо проти останніх версій ракет до «Петріот» та певних інших ракет, які передали Україні.
They were more successful in this raid with them than they have been in the past. But we did see, again, I don't have all the facts yet, but I have multiple reporting chains that tell me that,
Вони справді здатні збити кінжали і мали успіх навіть у цій атаці.
I saw some opinion that with every such attack, with every downed Kinzhal missile, uh, with Patriot, that will improve the Patriot missile intercept algorithm and the the benefit for
Я бачив повідомлення, що з кожною такою атакою, з кожним збитим кинджалом, Петріот покращує алгоритм перехоплення ракет, що має користь для США і для НАТО в цілому. Що ви можете сказати про це?
well, just like Russia learning and trying to improve, we are learning.
Так само, як Росія вчиться і намагається вдосконалюватися, ми вчимося. Ми дізналися, що танки «Армада» не є невразливими.
Uh, we have learned that the Armata tank is not indestructible.
Насправді вони показали себе на полі бою досить кепсько.
In fact, it did not do well on the battle.
Ми дізналися багато нового про них, про те, як їх атакувати та знищувати навіть досить простою зброєю.
We learned a lot about it, how to attack it, kill it fairly simple uh, weapon.
Ми багато чого навчилися про те, як боротися з російською артилерією та їхньою далекобійною артилерією, тому війна триває вже так довго.
We have learned a lot about how to engage their artillery, their long-range artillery, because we have now been in the war for a long time.
І так ми щодня дізнаємося про російські ракетні системи та про те, як вони атакують, а також про можливості та, що більш важливо, про обмеження ракет «Кінжал».
And yes, we are learning every day about the Russian.
you were an Air Force commander in Europe and Africa.
Ви були командувачем повітряних сил у Європі та Африці. Чи еф шістнадцять також допомогли б відбити такі російські атаки?
Do you think that F sixteen
Um, eventually, yes, they will.
Зрештою, так, допомогли б, але сам лише політ на еф шістнадцять не змінює стан речей і можливостей.
Uh, just flying an F sixteen doesn't change the agenda. It doesn't change the capability.
еф шістнадцять схожий на Петріот у тому сенсі, що він більш ефективний, коли підключений до систем, коли там є датчики, які передають інформацію системі озброєнь літака.
The F sixteen is just like the Patriot in that when it is plugged into a system of systems, when there are sensors out there which are feeding and giving information to the F sixteen weapon system, it is more capable.
Що я намагаюся сказати? Так, еф шістнадцять змінить ситуацію, але це матиме набагато більший ефект, коли їх підключать до мережі синхронізованого управління, яка допоможе підготуватися до запуску ракети.
Uh, so what I think I tried to tell you is, yes, the F sixteen is gonna make a difference, but it will make a much bigger difference when it is plugged Into a command and control sensing uh, uh, network, which helps it to be ready to engage the hyper speeds of these Kinzhal missiles.
З гіпершвидкостями кінжалів у нас не буде багато часу їх шукати, думати, як їх знешкодити і здійснити пуск. Вам потрібен набір датчиків у полі, які побачать ціль, синхронізуються і спрямують еф шістнадцять у зустрічному керунку, щоби коли еф шістнадцять опиниться в радіусі ураження, він міг вистрілити в кінжал.
You don't have a lot of time to
In your opinion, what else does the Ukrainian Air Defense Force need to successfully intercept Russian attacks, not only in Kyiv, but in cities like Kharkiv, Odessa, and others that we saw also under attacks?
На вашу думку, що ще потрібно українським силам протиповітряної оборони, щоб успішно перехоплювати російські атаки не лише в Києві, а й у таких містах, як Харків, Одеса та інших, які також опинилися під ударами?
more. Let me explain. We have given, we the West have given Ukraine some very capable systems.
Потрібно більше. Дозвольте пояснити, ми, Захід, дали Україні дуже дієві системи. І, як і все інше, що ми їм надаємо, вони використовують це з розумом.
And they, like everything else we are giving, we are giving them, they're using them wisely.
Вони розміщують їх у потрібних місцях, вони визначають пріоритети захисту і так далі.
They're putting them in the right places. They are prioritizing what they're protecting.
Але взяти те, що ми надіслали, і порівняти це з мапою України для необхідного захисту територій.
We have sent on a map of Ukraine.
Мої руки навіть не поміщаються в екран. Ми недостатньо дали Україні.
Can't even get my hands in the picture.
Нам потрібно надавати їм все більше можливостей.
We have given Ukraine enough.
Як я вже згадував раніше, ми повинні також дати їм речі, які не стріляють – датчики, радари, пункти управління, які поєднують усе це разом.
We need to give them more and more capable capabilities. As I mentioned before, we need to give them things that don't shoot, sensors, radars, command and control capabilities that net all this together, just like I talked about before.
Так само, як я говорив про еф шістнадцять, він стає більш смертоносним, коли підключений до сенсорів та мережі управління. Так само Петріот, СЕМП-Ті, NASAMS – усі речі, які надаються.
You make an F sixteen more deadly when it's connected to a sensor and networks that connect.
Усі вони більш спроможні, коли підключені до сенсорів та мережі управління, які надають їм змогу визначити, звідки надходить атака.
You make a Patriot more deadly. You make a SAMP/T. All of the things that are being given, NASAMS and others to Ukraine, these are all, every one of them, all of them more capable when they are netted to a sensor and a command and control network that gives them the point out on
Україна вже робить хорошу роботу з обмеженою кількістю спроможностей, які вони мають, але нам потрібно дати їм більше і більше сучасних не лише пускових установок, але й сенсорів, засобів управління, засобів зв'язку тощо. Це зробить зброю більш смертоносною.
Такі важливі оцінки від Філіпа Брідлова. Друзі, більше можете почитати на нашому сайті. Там є більше коментарів різних аналітиків, які говорять про те, що іще можуть зробити західні країни для того, щоб допомогти Україні посилити протиповітряну оборону. Ми дякуємо вам надзвичайно. А на цьому завершуємо наш брифінг сьогодні. Повернемося до ефіру вже у понеділок. Мирних вам вихідних. На все добре. Па-па.
Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео.